Вітаю, діти! Книга – найцінніший з винаходів людства. Вона сіє правду, добро і любов, дає нам відповіді на всі запитання і гарну пораду, навчає жити, любити і працювати. 14 лютого – Міжнародний день дарування книг. Започаткувала цей день засновниця сайту дитячої книги американка Еммі Бродмур. Якось один з її трьох синів здивувався, чому в календарі немає дня, призначеного для дарування книжок один одному. Так, завдяки дитячій цікавості зародилася ініціатива. Еммі підтримували родичі, знайомі, колеги, друзі з соціальних мереж. І вже невдовзі добра справа розійшлася по світу. В Україні вона теж прижилася. Першою написаною книгою на друкарській машинці були пригоди Тома Сойера Марка Твена. Сам автор книги був не в захваті від машинки. Британські вчені з університету довели, що читання заспокоює краще, ніж прослуховування музики, прогулянка чи чашка гарячого чаю. Для того, щоб зменшити стрес, достатньо лише 6 хвилин зосередженого читання. За цей час скорочується серцебиття і полегшується м'язова напруга. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Книжка може надихнути на створення проєктів, ідей або отримання будь-якого іншого цінного досвіду. Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищити інтелектуальний рівень. Відчуваючи себе компетентним у різних питаннях, людина стає більш впевненою у своїх силах і підготовленою до будь-яких життєвих викликів. Насправді в наш час люди читають дуже багато. Незлічені повідомлення, стрічка новин, нон-стоп, улюблені блоги в інтернеті, але книги ніщо не замінить. Тож просіть своїх батьків, щоб вони вам частіше читали, а згодом вже й самі навчитеся. До нових зустрічей!